Вітаю Україну з рішенням судів українських. Здається, адміністративний, я вже не пам'ятаю, який там був Київський суд. Здається, адміністративний. В коментарях, будь ласка, уточніть, який це був суд, який не визнав Л Д Н Р, Л Д Н Р терористичною організацією та сказав, що в Україні немає війни. От і все. Вітаю цих суддів з таким рішенням. Дали по шиях керівництву фейкової республіки, так їм і треба після перевороту дві тисячі чотирнадцятого року. Хай жруть тепер. От і все. Так що підписуйтесь, робіть лайки, репости, коменти, продвигайте це відео у тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль Арестовича, Офіс Зеленського, Жданова та інших псевдоукраїнських пропагандистів. Я перший і останній український справжній пропагандист, який знищить псевдоукраїнську пропаганду. Всі дізнаються правду, як вона є. Бійтеся правди, бо вона знищує все на своєму шляху. Так що, ватники, не палайте у коментарях, ну, можете попалати дещо.